Номер 522 Breezy Basix. Це Sunrise Medical, Німеччина, ціна 5000 гривень. Ширина сидіння між підлокітниками 40 см, загальна ширина від обода до обода 60 см, глибина сидіння 45 см, висота спинки 44, відстань від сидіння до підлоги регулюється 41-48 см, важить всього лише 15 кг і витримує навантаження 125 кг. Вживане крісло колісне, повністю справне, в хорошому стані. Є, звісно, дрібні недоліки, зараз буду все показувати. Наприклад, недоліки — це ось такі якісь царапини мається на увазі, царапини на ободах. Ну і зараз протягом відео буду вам показувати, що буду бачити, те буду показувати. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині. Отут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу платформи. Ремені проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться. Значить, підшипники в нормі. Є можливість регулювати вилки за кутом нахилу. Самі ж вони металічні. Є можливість регулювати висоту коліс. Колеса у нас литі. Доволі таки хороший стан протектора. Так, задні колеса також литі, також хороший стан протектора. Подивіться, вони не сипляться, все з ними ок. Є, правда, царапини на ободах, але це куди без них. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімаємо колесо. Блокування коліс, все блокується. Можна регулювати по силі затиску. Відмічу з мінуса, це те, що немає тут такого круглого, отак як тут, бачите? От немає оцієї пімпочки. А з другої сторони все так само. Хороший стан протектора, муфта, царапини, блокування, сидіння. Сидіння в дуже хорошому стані. Чорне, не вигорівше, ніяких царапин, нічого такого немає. Єдине, що зауважу, що от тут, бачите, воно типу як от пом'яте. От, отут. Знизу у нас типу як брезент, всередині м'який наповнювач. Це матеріал у нас такий якийсь типу як плащовка, не знаю, як парасольки роблять, щось типу такого. Спинка у нас м'яка, регулюється по натягу, дуже хороша спинка, до речі. Ці всі боковушки пластик, все ціле.
Підлокітники чорні, це ок. Все ок. Звісно, вони відкидаються. Плюс регулюється по глибині. Якщо тут от перекрутити, то назад вони можуть туди піти. Підлокітнички наші. Спинка. А, до речі, що сидіння, що спинку рекомендую зняти і попрати. Дивіться, раз заглушка, два, акуратно на себе витягуємо. Спинка знімається, тут відкручуємо, тут також складаємо коляску і через ручки знімаємо. Або ні, навіть не через ручки, тут воно ще більш легше. Оці ліпучки знімаємо і воно так все знімається. Підлокітники взагалі можна знімати, от бачите, тут ця от кнопочка. Так, тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння, підставка для костилів або тростини. От так спинка у нас виглядає. І ремені для регулювання. Так, тут у нас поролон. В залежності від того, як людині буде зручно, ми або натягуємо більше, або навпаки ще більше послаблюємо. От в цьому вся суть. Хороший, дійсно дуже хороший візок, в хорошому стані, однозначно рекомендую, якщо, звісно, він вам підходить по ширині сидіння. А придбати його можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.